І Святого Духа, слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі, брати і сестри, проповідь Церкви Христової, вся її благовість ось вже впродовж понад 2000 років полягає у сповіщенні про спасіння людини. І хто замислюється над своїм життям, хто замислюється над своїм майбутнім життям, той про це думає. І ось сьогодні Церква Христова пропонує нам євангельське читання, притчу Господню, яку Господь сказав на запитання апостола Петра, притчу, яка цілком зрозуміла і дуже повчальна для всіх нас. Притчу, яка дає нам надію, нам, які живемо у цьому світі і грішимо, падаємо, встаємо і нерідко знову падаємо. Ця притча не дає нам впасти у відчай по відношенню до нашого майбутнього життя. Отже, що ж запитав апостол Петро Христа, що Господь на його запитання, ось приклад, розповів цю притчу, до чого подібне Царство Божого. А Петро запитав його: Господи, а скільки належить прощати мому ближньому, який згрішив проти мене? Сам запитав і сам відповів: чи ж не 7 раз? Справа в тому, що в Юдеї равини, які вважалися вчителями народу, вчили людей, що своєму ближньому потрібно прощати 3 рази. Якщо твій ближній згрішив проти тебе четвертий раз, він недостойний твого прощення. Але Господь у відповідь Петру сказав: не 7, а 70 по 7. Це не буквально 490. Це те, що Господь сказав, що немає межі прощення нашим ближнім провин супроти нас. І ось розповів цю притчу про царя, який вирішив звести рахунок із своїми слугами, які завинили перед ним. І ось один був винен 10 тисяч талантів. І Господь говорив на тій мові, яка була зрозуміла для того часу. І ось тоді боржник повинен бути посаджений у в'язницю, його дружина, його діти продані в рабство, його дім проданий для того, щоб повертати цей борг.
І ось ми чуємо, каже Господь, цей слуга почав просити, благати. І цей цар змилувався над ним, простив йому 10 тисяч талантів. А той лукавий слуга вийшов прощений, зустрів свого товариша, який був винен йому десь 100 динаріїв, і почав його не просто від нього вимагати, а почав від нього душити і вимагати, щоб він той вже повернув його борг. Інша би справа, коли би цар сказав, що ось я тобі даю відтермінування певне до того чи іншого часу, але йому було прощено все, все до копійки. Ось він так не поступив по відношенню до свого ближнього. Що таке 10 тисяч талантів? Це сума, яку навіть і важко представити, важко уявити. А по відношенню до 100 динаріїв це є ніщо. Один талант вміщав в собі 12 тисяч динаріїв. Отже, йому було прощено борг в 120 мільйонів динаріїв, а він не зміг простити 100 динаріїв. Я думаю, що всі знають і розуміють, кого підрозумував Господь під цим царем, який пробачив борг в 10 тисяч талантів. Цим самим Господь хоче показати нам, що Господь пробачає нам ось безліч, множество гріхів, які нам і часто важко уявити у співвідношенні до того, що ми пробачаємо своїм ближнім. Ми всі завинили перед Господом, всі грішимо проти Його правди, проти істини, порушуємо Його святі заповіді. І чим людина більше замислюється над своїм життям, чим більше людина тверезо оцінює своє життя, дивиться собі в душу, тим вона вважає себе грішнішою. Та людина, яка далеко відійшла від Бога, серце котрої зачерствіло, вона цього не бачить. Вона не бачить своїх гріхів і тому то строго судить свого ближнього, який погрішає проти правди Божої і проти нього. І ось Господь прийшов у цей світ, прийшов задля того, щоби дати нам прощення, пробачити нам усі ці борги, усі ці провини. Господь пробачає, як тільки ми звертаємося до Нього із проханням: Господи, помилуй, Господи, прости. І ось тут прощення нам буває.
Все нам прощено. А як важко нам пробачити свого ближнього, який по відношенню до нашого боргу, неоплатного боргу перед Богом, має зовсім мізерний і незначний борг. Коли людина, власне, не замислюється над своїм життям, коли людина не дивиться собі в душу, своє серце, не замислюється над тим, що вона має, що Господь дарує їм, ось тоді і важко цій людині усвідомити свій реальний стан. Знаєте, коли людина знаходиться у темній кімнаті, де немає світла, і раптом пронизує цю кімнату промінь сонячного світла, і людина бачить безліч порохів, які літають у цьому приміщенні. Ці порохи є і зараз між нами у нашому храмі, але ми його не бачимо. Ось так, коли пронизує промінчик Божої благодаті серце людини, людина бачить ось ці провини супроти Бога, бачить свою неміч, бачить свої гріхи, але бачить не для того, щоб впасти у відчай, а для того, щоб прийти до Бога, для того, щоб жити правдою Божою, боротися з цими гріхами не своїм ближнім, а самим із собою. І кожен себе може запитати по відношенню до Бога, а чи жив я Його Словом, а чи жив я правдою, чи жив кривдою, чи був я послідовником Божим у цьому житті, послідовником Його милості, Його прощення. Адже ми є образ і подоба Божа, а отже маємо бути продовженням Його на цій землі, Його руками, Його словами. Але не так поступаємо, не так живемо, називаємо себе християнами, але лукавимо і обманюємо направо-наліво. Не судимо себе своїх гріхів, але судимо інших. Не відступаємо від зла, не стараємося, щоби Господь був милосердний до нас, а Господь прощення провин нашим ближнім ось поставив один ряд. Як і ми будемо прощати нашим ближнім, так і Господь простить нам.
Ось що стосується прощення нашим ближнім. Ось тоді ми тих 100 динаріїв просто бачимо, дуже добре бачимо. А ось тих 10 талантів, яких тяжко і уявити нам, які прощені нам Богом, ми чомусь забуваємо. Як важко простити! Як важко простити нашим ближнім! Скільки ворожнечі навколо нас, скільки злоби, ненависті, навіть сім'ями, родинами ненавидять і ворогують десятиліттями. Що там з сім'ями? Народи один одного недолюблюють. І таких прикладів можна привести безліч. Французи не люблять англічан, англічани не люблять французів і тому подібне. Можна й привести приклад і на нашому народі, і на інших народах, де до сьогоднішнього дня існує кровна помста. Хоч ці люди називають себе християнами, але ще живуть до сьогоднішнього дня у старому заповіті. Але що це дає нам? Що це дає це непрощення нашим ближнім? Хіба це наповнює нашу душу радістю? Та ні. Навпаки, коли ми згадуємо, що хтось колись нас образив, біль буває на серці. Ми переживаємо знову і знову те саме, якби це пережили вперше, коли це сталося, коли брат наш згрішив супроти нас. І ми подібні до людини, яка приймає в себе яд, отруту, і хоче, щоб від цієї отрути померла інша людина. Але не так буває. Ця отрута діє в нас, паралізує нас. І тоді ми нарікаємо, чому ми від життя не відчуваємо радості, чому депресія, чому все таке сіре і нерадісне. А тому, що прощати не вміємо, а тому, що не вміємо бути послідовниками Господа нашого Ісуса Христа, який молився з хреста, кажучи: Господи, прости їм, бо не знають, що творять. І ті, що згрішають проти нас, не знають, що творять. І ми їм маємо співчувати і прощати. Але знову ж таки, прощати не язиком, не розумом, а каже Господь сьогодні від серця. А як це важко! Як важко вирвати з свого серця ось ці коріння, які вплуталися в нашу душу, в наше серце, коріння образи.
Здавалося би, що розумом пробачив, простив, і язиком простив. А коли згадується це, ось тут пече вогнем. І це важко, це практично неможливо самому це зробити, тільки можливо це зробити по великій милості Божій. Якщо ми усвідомимо, що ми є грішні проти Бога, такі ж самі грішні, як і наші ближні, а може і гірші за них. І тоді Господь зглянеться над нами. Тоді Господь укріпить нашу неміч, дасть нам свою силу, щоб ми могли ось вирвати, вгамувати цю пожежу, яка палає в нашому серці, яка спалює нас, яка спалює радість нашого життя. Тоді нам вдасться ось, щоби замість цієї пожежі була радість життя, щоб замість цієї пожежі було усвідомлення своєї гріховності перед Богом і радість участі у жертві, яка була принесена заради кожного з нас, жертві на хресті в ім'я любові до нас. Господь віддав своє життя заради нас, не заради праведних, а заради грішних, заради немічних. Тому що каже Господь: я прийшов у цей світ не щоб праведних покликати, а грішників до покаяння. І ось сьогоднішня притча дає нам щиру надію на те, що Господь зглянеться над нами, пробачить нам наші гріхи і дасть нам силу, силу духу, силу віри прощати нам нашим ближнім, щоби було прощено нам. Ми повинні про це пам'ятати, ми повинні з цим боротися. Також у апостола Якова в його соборному посланні є страшні слова. Суд без милості тому, хто сам не творить милості. То дай Боже нам вміти дійсно прощати від серця. Дай Боже нам не лукаво промовляти молитву Господню, де містяться слова: і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І якщо ми будемо прощати винуватцям нашим, буде прощено множество гріхів і нам. Амінь. Слава Ісусу Христу!